В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ось ми, браття і сестри, і отримали свою останню настанову через слова Христа про те, як нам слід постити. Але я прошу вас згадати сиропусну неділю минулого року, тих, хто може це зробити. Яка вона була? Вона була трошки пізніше, на кілька днів пізніше, можливо, десь до тижня, ніж зараз, по датах я маю на увазі, бо піст десь почався на початку березня. Але не це було важливо, це були перші дні війни. І вони були страшні. Ще росіяни стояли тут, неподалік під Києвом. Вибухи чулись тут періодично і щодня. Вони і зараз трапляються, але не так часто, не так інтенсивно. І ми повернулися до Києва. Ми тут живемо своїм, стараємося жити своїм звичним життям, наскільки це можливо в обставинах війни. І ми маємо кому завдячувати тим людям, які зараз на передовій боронять наш спокій. Але справді, давайте порівняємо, який був наш стан і фізичний, і ментальний, і духовний рік тому. Як ми зустрічали той Великий піст. Мені також випала змога говорити слово в той день. І ми тоді, це була якби не моя особиста думка, це була наша всіх священників консолідована позиція. Ми тоді просили їсти вас те, що є. Як християни ми себе утримуємо від всього скоромного впродовж посту, але ми всі часто це підкреслюємо, що це не є головна суть посту. Це не є утримання суто від їжі, а навпаки спрямовання себе до чогось кращого. Утримання від того, що керує нашим життям. Бо Господь хоче, щоб ми були власниками того, що Він нам дав, були здатні реалізувати свою свободу, щоб ніщо зовнішнє нами не володіло, а тільки бажання бути добрим. І, власне, їжа є одним із таких речей, коли людину може, знаєте, тягнути до холодильника більше, ніж їй це насправді потрібно. Але рік тому ми не знали, що буде завтра. Ми не знали, що буде в магазині, що ми зможемо придбати. Чи ми будемо здатні вибрати собі щось суто пісне, чи будемо взагалі без нічого, чи буде підвіз продуктів. І справді, браті і сестри, ми маємо за що дякувати Богу за цей рік, що Україна досі стоїть, досі бореться з ворогом, і ми маємо в магазинах все, що нам необхідно. Можливо, не такий асортимент і ціна не та, але ми маємо це. І за це ми повинні Богу подякувати. Тому гадаю, що можемо повернутися до звичного нашого способу постування. Але мене більше цікавить не те, що в холодильнику чи в магазині. Мене цікавить наш стан тоді і сьогодні. Ми адаптувалися. Ми пройшли той страшний 21 день, перший, який потрібно психіці людині для нових реалій, тим більше таких страшних і трагічних, як початок війни. Зараз ми адаптувалися.
Але важливо подумати про те, наскільки ми маємо подякувати Богу за ті Його щедрі благодіяння. Попри ту всю трагічну ситуацію, яка є в Україні сьогодні, і ми не знаємо, скільки вона ще буде тривати. Яку ще ціну Україна змушена буде заплатити. Але вже сьогодні ми знаємо, що ми маємо за що дякувати. І ці чудеса Господні, вони трапляються кожен день серед нас. Адже ми були зневірені, ми були розгублені, були перелякані. А сьогодні ми не такі. І ми кажемо, дякуємо Богу, слава Збройним силам України за те, що Він допомагає їм встояти, дає міцність, надихає, дає сміливість. Те, що так може нам бракувати в будь-який момент нашого життя. А тому, браті і сестри, окрім того, що щойно ми почули зі Святого Письма, те, що нам прочитав отець Дмитро, як постити? Піст не повинен бути в обтяження. Так він інколи непростий, не кожна людина може постити. І Господь не хоче, щоб ми перегинали палицю, щоб всі священники рекомендують постіть так, як вам не забороняє лікар. Якщо лікар каже, вам потрібно для нормального здоров'я їсти те і те, то те треба їсти. Не треба знущатися з власної людської природи. Не треба вимагати від неї більшого, ніж вона наразі може понести. Бо це не є піст. Піст – це намагання бути кращим, намагання бути добрішим. Ось що є піст насправді. Це є час, присвячений ближньому. Це є маленьке чудо для ближнього. Всі ми хочемо чудес, і ми бачимо їх за останні кілька років. Україна мала дуже багато чудес, і особистих, і для всіх українців. Може, ми не завжди звертали увагу, але вони 100% були, і це було видно. Інколи ми йдемо по вулиці і думаємо, зараз було б добре, якби сталося це, але це чудо не відбудеться, вірогідніше за все. Статистично воно не відбудеться. Але уявімо собі людину, яка потребує. Уявімо собі, бачимо біля смітника бабусю, яка збирає макулатуру, якісь картонні коробки. І підійти, дати їй щось, чи це гроші, чи просто щось придбати для неї і віддати, приміром. Це чудо для цієї людини. Адже бути святим Миколаєм не обов'язково тільки 19 грудня. Так нам не впаде пачка грошей в руки. А от їй, цій людині, можна дати, приміром. І це для неї чудо, адже вона не просила, вона не чекала, але це сталося для неї. І вже ми себе робимо інструментом Божої щедрості в цьому світу, Божої ласки. Як каже Христос, бо хоче Отець наш Небесний, щоб всі отримували від щедрих дарів Його. І для нас це не чудо, для нас це просто вийняти гаманець. А для цієї людини, яка неочікувано отримала, так, чудо, чому ні? А може саме так і було дуже їй потрібно. І це один з багатьох прикладів, де ми можемо творити чудеса для когось. Так, це для нас не чудо, але для іншої людини так. І це цілком реальне чудо.
І піст покликаний до цього. А врешті-решт, ми завжди повинні думати на перспективу, до чого нас веде Великий піст. До свята свят, до світлого Христового Воскресіння, до того свята, яке ми очікуємо не тільки в церкві, а й в Україні, що і Україна підніметься і воскресне, і оновиться, і стане кращою, ніж була до 24 лютого 22 року. Ось це те чудо, яке потрібне всім нам. Тому, браті і сестри, піст ніколи не повинен бути в обтяженні. І дійсно, помити лице своє і намазати, як це висловлює східна людина 2000 років тому, щоб явитися не змарнілим, а радісним в передчутті чогось кращого, в передчутті того, чого ми всі так чекаємо, і духовного, і нашого національного. Передчуття того, що нам дуже потрібно, і перемоги життя над смертю, і перемоги справедливості над несправедливістю. Цього всього ми дуже чекаємо. Тому піст повинен нами сприйматися як те просто, що є. Нам даний просто час, ми організовано, всі разом, не кожен поодинці в різнобій, а всі разом ми вступаємо з надією на щось краще, щоб воно вело нас до чогось багатообіцяючого, до чогось доброго, до чогось, заради чого варто жити в цьому світі. І це, браті і сестри, повинен бути тим промінцем, яке нас веде до чогось, надихає, спонукає до чогось кращого, спонукати до того, щоби Христос прийшов до серця кожного з нас. Амінь.